Ну що, друзі, привіт! Звати мене Іван. І сьогодні я вам розкажу знову розкажу про шкірку кролика. Що хочу розказати? Всіх цікавить питання, що я здаю, куди я здаю, по якій я ціні здаю. Всі хочуть, ну, багато хто хоче здати, а деякі люди взагалі не знають, що шкірка кролика на сьогоднішній день також вартує грошей. Бо багато, наприклад, там приїжджають, чи здають кролика, чи беруть комбікорм, також питають, що ти робиш шкіркою? Кажу, здаю. А кажу, а ви? А вони кажуть, викидаємо. І користуючись такою нагодою, багато пунктів прийому, ті, що там на базарах, десь по великих містах там є. Багато людей, користуючись цією нагодою, що люди, як то кажуть, в невідінні і в незнанні, типа, що не знають, куди її збути, і не знають, скільки вона грошей на сьогоднішній день вартує, здають її за безцінь. Є таких багато. Я пройшов багато таких пунктів і також враховуючи ту кількість пунктів прийому, також базари. На сьогоднішній день всі ті, кому я колись пробував здавати, ті, що хотіли мене постійно надурити, тобто привозиш, то вона їм м'яка, то вона їм сира, то вона без опушення, то вона з жиром, то вона з кров'ю, то вона з хвостиками, то хвостик в гноєві. Постійно, коли ти приносиш 2-3 шкурки і ще й пом'ято. Я так бачив, що при мені люди приносять і починають здавати, він дивиться просто по людині, як людина спішить, не спішить, чи дорожить вона тею шкіркою, чи не дорожить, просто хоче скинути. І ай, дай же що-небудь, і все, я пішов, 50 гривень, на тобі 50 гривень там за три шкурки, і все, і пішов. То вони тією ситуацією користуються. І для того я роблю те відео, думаю, ну яка різниця, якщо цей стоїть на базарі і дає 200 гривень на сьогоднішній день за шкірку, 250 дає на круг, це тобто, якщо у вас є і обрізна, і необрізна, і ми до нього телефонуємо і кажемо, слухай, по чому зараз шкірку береш? Просто так орієнтуватися, знаєте, хто що, скільки дає. І він розуміє, що ми ціну знаємо, і що ми її маємо багато. І ходить, ходить вокруг доокола і ціну не може взагалі скласти. Ходить, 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 а потім в кінці каже, ну, поки ще люди не знають, то каже, я даю там, ну, менше даю, поки ще не знають, там 2-3 тижні, місяць часу, поки ще не будуть знати, то ну, даю мало, каже, ще можна заробити зараз. Як заробити? Я вам скажу, як заробити. Заробити майже в 2 рази. Ну, ви собі можете просто уявити ціну на шкірку кролика.
Тому, користуючись такою ситуацією, я вирішив зняти відео і просто зробити таку об'яву, оголошення, що буду пробувати. Ті, хто не знає, скільки шкірка вартує, і по чому її здати, і куди її здати, і в якому вигляді її здати. Я просто зніму і скажу: я приймаю шкіру, можете легесенько до мене відправляти, я вам скидаю адресу в коментарях, ви можете адресу мою знайти, Нової пошти. Скидаю адресу, відправляйте. Я дивлюся на шкіру, як то дивлюся. Можете навіть зателефонувати і питатися, бо є обрізна і є необрізна. Тобто одна дешевша, а інша дорожча. І телефонуєте, можна ще навіть зробити відео, мені скинути просто, в якому вона вигляді, як виглядає. І дивіться, ще одне. Багато таких пунктів прийому хочуть надурити навіть на тому, що вони, якщо бачать шкірку кролика, і вона має такий характерний білий колір, вони зразу кажуть, це ферма. Чому ферма? Тому що вона біла. І починають там пургу нести. Якби тебе була чорна, кольорова, там кожен по-своєму починає придумувати, то не треба було б там кольору там додати, красити її, а так вона біла, ще треба там її обробити спеціальними препаратами, колір там додати. Ну, коротше, що я наслухався від людей, як їх тільки намагаються обдурити. І вирішив просто, ну, думаю, ну яка різниця? По-перше, ви все одно її понесете на базар, по-друге, я вам по-любому дам дорожче. Ну, якщо є можливість, може хтось назве там мене баригою чи ще якось. Ну, то яка вам різниця? Але ви занесете на базар, вам по-любому щось знайдуть там. По-любому. Як не крути, скільки мене хотіли обдурити. І враховуючи те, що вона біла, ви приносите, вони кажуть, тебе по-любому ферма, ферму беремо там по 50, по 70, по 80, по 100 гривень за кілограм. І все, і ваша шкурка в 3, а то й майже в 4 рази знецінюється, ви знецінюєте свою роботу. І скільки в мене таких було випадків, що навіть брали, якщо бачать, що, знаєте, вони ж сидять на базарі і чекають, що їм людина принесе 3-4 шкурки, вони не розраховували на те, що я приїжджаю і несу 3-4 в'язки. Що я приїжджаю, а до мене люди, ну, знайомі зразу кажуть: о, то Іванка, то вже знов несе свої паштети. Ну, але то була кількість. І потім я по чуть, по чуть від одного до другого, до третього, знаєте, дійшов до того, і тепер вже можу зробити вам оголошення і сказати, що от збираю шкірку. Неважливо, яка вона буде, чи вона буде обрізна, це тобто без вух, без лап, без хвоста, чи вона буде необрізна, це тобто З вухами, з лапами, з хвостом. Чи вона буде, деякі, каже, я обрізаю хвоста, витягую лапи, каже, і витягую хрящі. Тобто з вухами, але без хрящів. Вони її вам все одно зроблять як необрізну, бо вона по-любому там трошки буде мати, як то кажуть, відхід. Небагато, але все одно вона буде мати трошки того відходу. Як не крутіть, ви того чоловічка, що там стоїть на базарі, ну не обдурите. Він по-любому вас обдурить. <laughs> Як би ви цього не хотіли. Ну, а хто вже мене надурив на ціні і на якості шкірки, хто хотів надурити, хто хотів мені показати, що я роблю не так, чого я роблю не так, почав там придумувати всякі там фішки, яка шкірка має виглядати. Кожен раз приїдеш і кожен раз знаєш, що тобі вже діватися нема куди, ти вже все одно приїхав, ти вже все одно її привіз, показав. І можна, все одно ти береш купку грошей, то можна яких пару тисяч з тебе скинути. І ну, то, коротше, якось так, бо ти її вже назад не повезеш. Тому якось так. А ви собі вирішуйте, куди вам здавати, по чому вам здавати. Я просто вношу, як то кажуть, до вашого відома, вношу у ваші вуха, що шкірка аж ніяк не вартує 200-250 гривень. Так що не ведіться і шукайте. Так, друзі, починаю я брати шкірку. Це прийшла перша партія, бачите, показую кому. І так само тут показую вам, кому прийшла. Не показую від кого, але шкірка вся поприходила. І зараз буду розкидати, показувати, яка саме прийшла. Щоб потім не казали. Складати треба, бачите, як чоловік гарно рівно поскладався, плотно, займало чим поменше місця. Щоб не було лишніх питань, яка є шкіра. Яка вона має бути, в якому вигляді, бо буває, що... О, бачите, ще одна. Я думаю, візьму її, просто витягну, щоб вона там не запарилася. І розкладу, хай вона ще тут полежить. Це є шкіра вся обрізна. Обрізна це тобто, щоб не було питань. Ну, правда, тут має обрізатися, щоб цієї трубочки тут не було взагалі, щоб тільки була одна дирочка. Ну, якби, можна сказати, і трубочки немає. Хвоста немає.
І тут він теж каже, мені немає смислу продавати її як необрізну, через те, що я голову, каже, відправляю завжди. Остається тільки, каже, лапи і хвоста. Ну, каже, я його зразу обріжу, каже, піде вам як необрізна. А беремо так, як необрізну, так і обрізну. Ну, що я можу <laughs> по шкурі сказати? Ну, тут немає до чого домахуватися. Шкіра вся ідеальна. Бо буває часом тако. То тобі, так як зі мною було, то тобі, Іван, домашня, а то тобі тако посвітили, і каже, а то тобі ферма. А оце во, десь там, наприклад, чуть обірвали один з одного пух, а це асфальт. Це, каже, забереш собі додому, каже, будеш в грубці топити. Чи там ще якось. Наприклад, знайдуть щось там, щось не таке. І все. Каже, це будеш грубку топити. Каже, тут мало, слухай, каже, тут, о, тут є кров, каже, слухай, така нам шкіра не йде, каже, цю забереш собі. То, щоб такого не було, у мене такого не буде. Берете більш-менш вся однакова, рівна, гарна, як бачите, перша прийшла, я думаю, таких відповідальних хлопців багато. Хочете, не обрізайте її, хочете, обрізайте її. Ціну всі в Ютубі писати не буду, тому що ціна постійно, постійно варіюється, так як я робив попереднє відео. То ціна щось там була 150, 200, по-моєму, чи 160. На сьогоднішній день ціна набагато більша. Кого цікавить і хто займається такими об'ємами більшими, дзвоніть, пишіть. Завжди раді будемо працювати. Починаю працювати з шкірою. Скоро почну, думаю, з комбікормом, а м'ясом я вже працюю, я так думаю, що вже, певно, що 2-3 роки, а може вже навіть більше. Так що приймаю від людей. Коротше, я вам покажу, яка має бути шкіра. У мене тут трошки безлад, але я думаю, зараз, завтра, післязавтра, сьогодні свято, завтра, післязавтра ми тут приберемо. Ми тут приберемо. Але сушка в мене приблизно виглядає так. Тут повітря чисте заходить, тут рамки, щоб ви знали. Тут всі правила лежать, купка. Трошки грязно, але потім покажу, як це все буде чисто, коли ми це все приберемо. По арматурі, яку краще вішати? Краще було би мінімум вісьмерку, а саме краще десятку. Вона не прогинається, коли ви таку кількість правил із шкірою вологою навішуєте. Бо он, бачите, шістерку брав, а вона грає. Це я об'ясняю для тих, хто шкіркою ніколи не займався. Бачите, вона грає. Зараз навісиш там 2, 3, 5 і все. А та не грає. Така. То, коротше, якось так. То шкірка, яка має бути.
Як вам сказати, перебирати я не буду, щоб так аж крепко перебирати я домахуватися не буду. Не буду казати вам, що оце є там ферма, коли ти вже привіз ту шкіру, а це є тобі домашня, а це є тобі там ту взагалі забирай, бо я її там брати не буду. То є, це є гімно, це є от асфальт, там чуть пуху обдерли, то вже все, то вже асфальт, наприклад, тут чуть-чуть так обдерлося, так. То вже все, глянь, каже, глянь, вона пуста, тут же немає пуху, ти що? Перебирати я її не буду так, щоб аж крепко домахуватися, так що вирішувати вам, хто з таким стикався, бо я, наприклад, з таким стикався. Коли ти там приносиш на базар чи ще кудись, починають показувати, розказувати, що тут в тебе там, слухай, та тут жиру у тебе багато, та тут крові у тебе багато, та ти що, десь там капля капнула. Подивіться, як вона виглядає. Ця шкура взагалі, можна сказати, ідеальна. Пух є, вона, ну, суха, бачите? І пух має бути, ну, більш-менш, бачите, який пух. Пушок, так, щоб не було там, вже, як то кажуть, не пух, а шерсть, точніше, щоб була. Не то, що там пушок, такий, як б'ють, часом буває 2 місяці, а там взагалі пушок дуже малесенький. І також саме головне ціна. Вас буде цікавити ціна. Дивіться, я ціни вам на каналі озвучувати не буду. І в кого буде найбільше і класна буде якість, то я думаю, що я по ціні вас не обіжу. Так як буде по ціні необрізної і по ціні обрізної. Що так буде добре, що так вам буде добре. Так що дзвоніть, пишіть. А чого від кількості, об'ясню. Дивіться, наприклад, кількість буде, не кількість, а ціна буде хороша, як і для тих, що здасть мені там і 10 шкурок, і 20, і 30. А якщо вже ви здасте там від кілограм, там 20, 30, 40, 50, 100 кілограм, то мені буде краще. І я, виходить, так само, як і ви, зароблю більше на ній в кількості, ніж на тих 10 шкурках. Розумієте? То й тому і кількість, хочете, беріть, заготовляйте і присилайте, може ви десь недалеко, я в Рівненській області знаходжуся, може десь недалеко, беріть, хочете, заготовляйте, привозьте і будемо якось домовлятися, якось щось будемо, як то кажуть, робити на цьому всьому грошики. Тому робите або обрізну, або необрізну. Хращі і так далі. Вирізуєте вже храща, то вирізайте вже прямо з вушками. А якщо вже вирізаєте вушка, то краще вже відріжте і лапи, і хвоста, і вона вам буде необрізною. Або взагалі нічого не обрізайте. Це тобто або так, або так. Бо так, якщо ви почнете там хращі витягувати, то буде вам, коротше, невигідно, геморойно. І по-любому ця шкура, ну, знеціниться.
Шкурка отака. Тиждень часу полежала. І якби пух є, опушення на ній гарне. Проблем немає ніяких. Просто вона має лежати в сухому місці. Чоловік захотів пообрізати. Можете обрізати, може бути обрізна, може бути необрізна. В'язати можна так. Так Саньок придумав, точніше так Санькові показали. Це була обрізна, а отут є в нас ще і декілька штучок необрізної. Тому може виглядати ось так необрізна. Лапки є, вуха є, хвости є. Ціна постійно варіюється, залежить також від курсу долара, від курсу євро. Постійно варіюється і так, щоб вниз вона не йде, вона постійно йде доверху. Не знаю, скільки це буде і до якої ціни вона дойде, але мені здається, що воно вже, як то кажуть, м'ясо, ну, типа шкірка не дорожча за м'ясо, тому що м'ясо там 1,5 кілограма, а шкірки всього-навсього там грам 100-200 грам, деякої навіть 500 грам. Воно не дорожче, але мені здається, що заробіток вже що на м'ясі, що на шкурці, можна сказати, однаковий. Тому, кому подобається, хто хотів би і на цьому заробляти, пишіть, дзвоніть, збирайте, заготовляйте і за ціну будемо домовлятися. На вазі нулі. Поклади ту. То є необрізна. Необрізна 14,6.
Оця?
Забирай. Машину зразу. Обрізна. Обрізна 6,4. Забирай машину. А тут ця, що типу без лап, але з тими трубочками, без хрящів, але з вухами. І з хвостами. Отака. Клади на вагу. 2,2. Тому якось так. Адрес мій і номер мій буде знизу в описі. І в описі я, може, поставлю, і в коментарях. Можете шукати. Іван, Станіславчук Іван, пишете, дзвоните, відправляєте. І якось так будемо якось так працювати. Вже пізніше, думаю, може, налагоджу ці поставки з комбікормами, як зроблю вже гранулятора. Буду пробувати щось робити, відправляти.
Зараз трошки не можу, бо ще сам вожу. І м'ясо теж поки що, ну, беру поки що від своїх, як то кажуть, місцевих хлопців, які постійно зі мною працюють. Беру, небагато, але беру зараз. А вже підуть холода, тоді вже будемо працювати в повному обсязі. Також шукаю ще поле на люцерну. Буду сіяти, щоб не шукати цієї там соломи чи сіна лугового шукаю. Буду платити гроші за паї. Ну, типу там оренду, так як всі платять. І все, і буду сіяти, буде. Я розумію, що це трошки вартує грошей, але і дає свій ефект. Коротше, слідкуйте за моїми відео. І я думаю, що на майбутнє буду розказувати вам набагато більше. Всім удачі, всім пока. Підписуємося на канал, ставимо лайки, донатьте. Там попереднє відео збираю на машину для ЗСУ. Розігруємо три кролика. Там ви можете подивитися в декілька відео моїх назад. Донатьте і попадете в розіграш тих самих самців. Ну, а хто може просто так собі хочете там любу цифру, любу цю кількість грошей для ЗСУ. Всім удачі, всім пока. Слава Україні! Героям слава!